В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, всіх вас, дорогі браті і сестри, щиро сердечно вітаю з Воскресним днем. Сьогодні ми чули за Божественною літургією Святе Євангелія від апостола Євангеліста Луки про Гедарінського одержимого нечистим духом, одним словом, біснуватого. Господь, перепливши морем, зійшов на берег, і його зустрів юнак, який був роздітий, який не жив в домівці, якого зв'язували ланцюгами і оковами, якого не могли стримати ніхто і ніщо. Він розорвав ці окови, ланцюги, і дух нечистий гнав його в пустиню. І коли він побачив Ісуса Христа, він голосно закричав: «Що тобі до мене? Не муч мене!» І Господь запитує, як його ім'я. І він говорить, що Легіон ім'я його, тобто дуже багато бісів війшло в цього чоловіка. І дух нечистий говорить і просить Спасителя, щоб він їх не вигнав в преісподню, тобто бездну, а просить їх, просить Спасителя, щоб він дозволив їм війти в свиней, яке паслося недалеко. І Господь, виганяючи біса, дозволяє їм війти в свиней, яке впало з обриву, і все потонуло. А юнак, який був одержимий нечистим духом, одівся, став при своєму розумі. Пастухи, які пасли це стадо, вони пішли у міста і населені пункти і розказалися, що сталося їхнім стадом. Люди, які вийшли на зустріч до Спасителя, побачили Спасителя і того юнака, який завжди був роздітий, який завжди був роздражений, який кидався на людей, робив непристойні всякі рухи, крики, поступки, вчинки, сидить при своєму розумі смиренно біля ніг Ісуса Христа. І побачивши таке чудо, вони, написано, убоялися, на них напав великий страх. І вони просили Спасителя, щоб він відійшов від їхніх населених пунктів.
І Господь сідає в корабль, перепливає на іншу сторону, і до нього біжить цей же юнак, який тільки що отримав зцілення, і просить Спасителя, що хоче бути дуже біля нього. І Господь йому говорить: ні, і йди в твій населений пункт, звідки ти, в свою домівку, і розкажи, що з тобою зробив Бог. І юнак послухався, пішов і проповідував про те, що як Господь його ісцілив. Так закінчується сьогодні Євангеліє, браті і сестри. Чого навчається Євангеліє? Про те, що одним істочником життя і всіх благ буття людини є єдиний істочник – це Бог, якому і підчиняються нечисті духи. Вони розмовляють на питання, скільки вас? Вони відповідають, що легіон. І біси просять, що він дозволив їм війти в свиней. Що ми, браті і сестри, повинні пам'ятати, що Господь має власть над нечистими духами. Він один може їх ізгнати і вигнати з людини. Нечистий дух не може нічого сам зробити людині, якщо сама людина своїми вчинками, поступками не дозволяє йому вселитися в нас. Чому часто Господь і попускає нам, людям, бути одержимим нечистим духом? Здається, чому Бог допускає мучити людину? Адже людина є також творіння. Ну згадайте, коли діти непослушні, непокірливі, що робить тато і мама? Часто можуть дати і по попі. І ремінчиком колись били нас. Били чи не били? Били. І в куток ставили нас. Вони проявляли до нас любов, щоб ми своїм життям, привичками поганими не навредили собі. І так Господь, бачучи неправильне наше життя, самонадійне наше життя, безбожне наше життя, попускає нам часто мати якісь страсті, бути одержимим якимось. І ми мучимося, ми кажемо, як нам важко, як нам трудно. Але Господь показує нам, що ми без Нього Не маємо свободи, не маємо волі. Яка би ця страсть не була, здається, нам така рідна, яку ми так полюбили, вона вкоренилася з нами. Воно вона зробила нас рабом цього гріха. І Господь, бачучи, що ми не можемо самі освободитися, ми униваємо, ми незадоволені, ми ропщемо на все. Але ми не причини не бачимо кореня цього всього, що ми відійшли від Бога, від істочника радості і миру. Тільки з Богом може бути радість, тільки з Богом може бути мир і може бути свобода. Всякий гріх робить нас рабом. Що ми вже не по своїй волі поступаємо, по Божій волі, а ми поступаємо по страсті, яка як павутина нас укутує. І диявол в сьогоднішньому Євангелії, браті і сестри, він не може ввійти навіть в свиней. Що вони підлягають послуху Богу. Якщо Господь їм дозволив це, вони це зробили. Самі вони цього зробити не можуть. Сьогодні дуже багато одержимих і біснуватих, які прикриваються різними благими такими вченнями. Возьміть навіть Хеллоїн це. Коли люди ізображають себе, самим страшно подивитися, батько побачить, чи мама свою дитину, вона налякається, вона скаже, слухай, що за нечиста сила? Але дитині це подобається. І Бог попускає нам, що ми ніби увлікалися цією такою похотю. Перший раз здається гарним, таким чимось новим, але коли приходить дух унинія, дух відчаю, ми кажемо, а чому мені так погано? Чому я не маю миру? Чому я не сплю? Чому на все я так роздражаюся? Тому що ти образ сатани прийняв на себе. Подивіться, як сьогодні захоплюють храми. По закону державному це преступники. Є Конституція, є закон, які говорять, що це ті люди, яких потрібно по закону притягувати до відповідальності. Но їх нагороджують деякі керівники, восхваляються. Ну, по церковному вченню і Євангелію це одержимі люди, це бесноваті люди. Тому що людина богобоязнена ніколи не буде різати в домі Божому замки.
Бити вікна, бити владик, священників, людей з газовими балонками приходами, з пістолетами, закривати своє лице і показувати якусь свою силу. Це бесовська сила. Вона проявляє свою нетерпимість до людини. А Божа сила, браті і сестри, це по Івану, це не я кажу. По іванському вченню Божа сила, яка хоче допомогти, підняти, нагодувати, одіти. Які би ми вони не прикривалися своїми благими оправданнями, ну по вченню Євангелія, хоча вони ці люди і мають на собі священницьку одежу, і хрести мають, і клобухи, і архієрейську одежу носять. Но це означає, що Духа Божого там немає. Тому що Дух Божий вчить людину до милосердя, но не до насильства. Насилує людину тільки диявол, гріх. А любов Божа, Божий Дух людині дає радість. Вона задоволена і вдячна за все. І сьогодні ми не повинні переживати за те, що ми кажемо, от я йшов, мені стало погано біля тої людини. Я боюся, що коли ми бачимо, десь ми приїжджаємо в монастир, там кричуть, там гавкають, там кукурікають, що, щоб щось часом мені не сталося. Ми чуєте сьогоднішнє Євангеліє? Якщо волі Божої немає, диявол повредити людині не може. Ми сьогодні знаємо, скільки ми роздраженні, які це буває духовна одержимість. Злюся, роздражаюся, кидаю, нічим не задоволений, все мені не так. Часто навіть батьки казали в обличчі, кажуть, що ти такий одержимий став? Звідки в тебе така злоба? Так, браті і сестри, буває, дух вражий, він не любить миру. І коли ви хочете щось навіть добре зробити, ви хочете піти до сповіді, тут прийде діти, будуть вас роздражати, чоловік, щось, сусіди будуть дзвонити, щоб вас вивести з себе, щоб ви втратили страх Божий, покаянне відчуття. І тут не потрібно боятися, але Боже, поможи мені. Помаленьки все розставляйте по полочкам, але робіть то, що ви намірилися зробити Божого. І Бог вам в цьому буде допомагати.
Ви чули, що люди, які побачили чудо, сказали: «Відійди, Господи». І колись апостол Петро сказав також, коли побачив чудо, яке Господь сотворив, він сказав: «Господи, відійди від мене, бо я чоловік грішний». Це було відчуття смиріння, гріховності. А люди, які вийшли і сказали: «Відійди», це гординя була. Я не хочу нічого міняти. Чого ти йдеш в церкву? А на що ти туди ходиш? Це люди, браті і сестри, які не хочуть міняти себе. В собі нічого. Вони так привикли. І гадаринські люди, які побачили чудо, які людину, яка жила в гробах, представте, ви йдете попри цвинтар, і там ходить, лежить в ямі людина молода, роздіта ходить, який це страх. І коли вони побачили зціленого, вилікованого, вони не врозумілися. І це означає, браті і сестри, щоб Господь сьогодні зробив, хто знає, які чудеса. Якщо людина не має віри, вона не просвітиться, вона не зміниться, вона не хоче, тому що її воля направлена на привичку до гріха. Чому ми йдемо в храм? Тому що хочеться змінитися. От недавно приїхала, вчора була людина, вони сто п'ятдесят кілометрів приїхали на таксі своєю проблемою. Приїхала одна молода жіночка, їй двадцять два роки, ну не буду казати менше, більше, римо-католичка. І каже: батюшка, я хочу до сповіді. Вона приїхала в храм, побула. Я кажу: а як ти так хочеш, яке твоє життя, як ти там живеш? Каже, я ходжу в костьол, монастир, я викладала. Вона вчителем була в костьолі недільної школи, з монашками, з монахами там жила. А як ти хочеш в православну церкву прийти до сповіді? Що таке? Що тобі там не... Вона каже, я не буду казати, ну каже, в мене нема того відчуття, що я обрела тут в церкві, того спокою. В неї була проблема. Вона побула на службі, вона здалека приїхала, трошки побула. І та хвороба її покинула. Вона позавчора дзвонить і каже, в мене це була яка проблема, вона мене залишила до сьогоднішнього дня. І це її дуже здивувало. Вона лікувалася дуже. Що таке, браті і сестри, в храм прийти? Це означає змінитися. Ми хочемо, щоб Господь вселився нас, в нас і допоміг нам перебороти всі ті страсті, гріховні навички, які у нас є. Возьміть пустослов'я.
Стане з людиною, вона може говорити годинами. І перебити немає як. Возьміть людину, яка чревоугодням займається. Вона буде їсти і їсти і їсти, здається, ну не знати, їй не потрібно, ну це страсть. Вона лишнє їсть. Вона не може перебороти. А гнів, як ми сьогодні всі гніваємося? Це також, браті і сестри, така одержимість. І ми повинні пам'ятати, що тільки молитвою, постом і послушанням. Саме більше лікарство – це послушання. Монахи, які молоді приходили в монастир, ставали великими, тому що вони відкидали свою волю, вони слухалися. Ти можеш день і ніч вставати вночі на молитву. Ти можеш без олії їсти середа і п'ятниця. Але якщо ти не слухаєшся, ти ніколи не переможеш ніякий гріх. Диявол хитро поступає. Тобі обідно, що ти, тобі треба відказатися від своєї волі. Сьогодні преподобного і богоносного отця нашого Іова, ігумена чудотворця Почаївського. Десять років хлопчик прийшов в монастир. У дванадцять років він прийняв постриг. І він був в послушанні у Дубенському монастирі. Він був двадцять років ігуменом. А в Почаєві він був п'ятдесят років ігуменом. Він прожив більше ста років. Пещерку, пам'ятаєте його пещерку? Хто залазив, хтось боїться, хтось залазив. Він там сховався, молився, а його вибрали ігуменом. Він п'ятдесят років був ігуменом. Зараз дітям, браті і сестри, не можна давати мультики. Коли діти їдять і перед ними включають мультики, телевізор, пам'ятайте, що ця їжа ніякої користі не приносить. Людина питається зовсім іншим духом, нечистим духом. Сьогодні велика помилка батьків. Колись брав коляску, візочок дитину, і ти йшов, розмовляв, спілкувався з дитиною, щось говорив, питання задавав. Дитину в коляску, дитині телефон в руки, мама телефон коло себе на колясці, і поїхали, як двоє німих. Хто кого везе? Що кого хто навчить? Така зараз виховання, браті і сестри. Це велика помилка батьків. Не годуйте дітей з телефонами. Ні груддю, ні стола. Тому що ми питаємо дитину нечистим духом. І Господь нам попускає, щоб потім ми приходили в храми через якісь скорботи, печалі. І Господь показував, от я істочник, я радість, зі мною тільки безпечно, а все остальне – це соблазн. І преподобний Іов, браті і сестри, він прожив сто більше років.
Він день і ніч перебував на молитві. Він являвся після смерті декільком людям, як живим, розказує їм, що робити, як поступати. Святителю Діонісію він трижди являвся і сказав, скільки моє мощі тіло буде лежати ще в землі. Він не вірив. Коли відкопали, мощі нетлінні. Сьогодні дуже багато своїми скорботами приїжджають туди. Коли завоювали уніати монастир, двадцять років не пускали до мощей преподобного Іова. Но коли побачили, скільки зцілень, скільки чудес робиться, відкрили до преподобного доступ. І сьогодні восхваляють преподобного молитвені монахи, люди, які приїжджають своїми скорботами. І для нас приклад, що ми повинні смирятися, молитися. Подвиг преподобного Іова, він садив дерева, копав землю, викидав гній. Він все робив по послушанню. І він обрів Бога благодать. І сьогодні нехай молитвами преподобного Іова, ігумена чудотворця Почаївського, Господь ісцелить всіх, хто має яку одержимість. Пам'ятайте, в цій чи іншій мірі ми всі є з вами одержані нечистим духом. Коли хочемо зробити якесь зло, коли хочемо комусь навредити, коли хочемо когось укорити, роздражаємося, плюємося, ругаємося. Пам'ятайте, що це одержимість нечистого духа. І коли ви скажете, прости мене, Господи, дай мені Боже смирення, пам'ятайте, що Бог вселиться в нас і дасть нам свою допомогу. Але я сьогодні їхав до церкви, побачив одну людину, яка йшла. Я пам'ятаю, як вона тут сиділа з чоловіком, всі розходилися. Їй дуже було погано, вона не одну службу пробула, не одну вичитку їздила. Але коли їй стало легше, в церкві її вже давно не видно. Вона молода така, гарна така, симпатична. Чоловік казав, я не можу дивитися, як моя жінка мучиться. А коли стало легше, все, голову в сторону. А згадайте цього одержимого, що він зробив? Він пішов і проповідував, восхваляв Бога про те, що йому Господь зробив. Дай і Бог нам сьогодні проповідувати, прославляти Боже ім'я і бути вірними Богу. А це сама більша нині проповідь. Сьогодні от солдат стоїть під Волчанська. Приїхав на пару днів. Ви знаєте, які там бої. Но стоїть в храмі. Тільки приїжджають, приходять в храм. І нам, браті і сестри, потрібно спішити в храм, молитися Богу, не опускати, пити натощак святу водичку, читати ранком ранішні молитви. І почитайте часто, коли в нас є якісь такі проблеми духовні, преподобного Іова Акафист. Нехай Господь хранить молитви преподобного Іова, великомучениці Параскеви, п'ятниці, які батьки дуже соблюдали середу і п'ятницю, і дочку назвали.
Параскева, що в переводі означає п'ятниця. Це Богу угодно постити середу і п'ятницю. Преподобний Феофіл Христа раді Юродій сьогодні, який читав псалтир, сідав на бичка задом наперед, і його бичок приводив куди, куди йому потрібно. Ось що таке молитва. Нехай Господь молитвами хранить нашими, наших воїнів, дає мир і богоугодне наше життя, щоб ми прославляли Бога не тільки словами, а своїм життям. Поможи нам всім Бог. Спасибо, Господі.